Чи можливо якийсь накінечник. Опа і опа, срібна монетка. Не встиг відійти від каси, я каже, йди знімай. Що це? На годиннику майже 12 годин. Півдня майже вже пройшло. Але хочеться зазирнути за ширму років на десятки, може і сотні, або навіть і тисячі років. Тому беремо металошукач в руки і погнали! Був сигнальчик і є перша монетка. Що це в нас за монетка? Якась радянська. Рання, пізня. Рання, походу 3 копійки або 20 копійок. Не буду чистити, але монетка перша в копілку забрали. Так, другий сигнал. Так, і щось кругленьке в нас випадає. І що це таке? Монетка? А, ні, це не монетка, я думав монетка. Це якась запонка, не запонка, якась така то штучка. Отак от забрав. Ну що, робимо ставки. Дивіться, яка яма. І в ямі є такий предмет. Ножик, не ножик. Чи можливо якийсь накінечник. І не ворушиться, будемо підкопувати. Так, вроді почав лізти, піднімаємо. Ха, і це в нас ножик. Ножик, якась Русь або черняхи. Ну, знахідка. Вітер капець. Присів, був сигнал. Викопав його і дивіться, що я бачу. Опа, і це в нас спинка. Перша знахідка. І це в нас спинка. Клас. Це показує, що тут щось могло бути, правда? Так, ще яму не закопав і дивіться, яка тут кераміка. Так от, кераміка є, бачите? Значить, ми на правильному шляху. Трапився ножик, але якийсь в поганому стані. Думав, я його зламав, але ні, це він такий. Отак от. Так, був у нас наступний сигнал. Опа і опа, срібна монетка. Якийсь полячок, напевно. Да, польський герб, здається, там. Отак от. Не буду чистити, не буду терти. Гарна монетка. Забрав.
Пали нас з Бонею корови. Боня в шоці. А корови в якому шоці? Напало на них лахмате чудовисько, а друге його тримає. Знайшов ось таку штуку. А що це таке? Щось мисливське, це для патронів, ні? Заряджати ці патрони. Чи може помиляюсь? Ну така то штука. Так, є наступна знахідка в нас. Це в нас наперсток. Напевно, алюміній, бо окисле є. Але наперсток. Хорош, забрав. Дивіться, опа. Подивимося, що це в нас. Здається, монета. Що за монета? Напевно, 5 копійок радянських, да? Схоже на то. Гадаю, що так, не буду я її чистити. Ну, схоже на те, що це рання радянщина. Ну, монета. Так, є наступна знахідка. Опа. І це, мабуть, від радянської кокарди, да? Напевно, так. А така то знахідка. Так, знайшов шматок гільзи. І думаю перепровірити, чи підходить оця штука під гільзу. Ні, під цю не підходить. Можливо, під Мосіна, або я не знаю для чого то. Така то, це хоча роздвигається. Що це я так пробую. Отако підходить. Опа. Тако підходить. Що це таке, не знаю. Ну підказуйте, можливо, хто знає. В попи є знахідка, йдемо глянемо, що там у нього. Так, десь тут? Тут? Так це не кулончик, це фібула.
Та там фібула, а тут ось місце, бач?
Воронка. І що це у нас? Пряжечка чи що це? Якась накладка. Щось непонятне.
Мені кажеться, що кулончик якийсь тут.
З диркою, бачу, отвір є.
Да. А, всередині.
Угу. Ну, якщо щось цікаве, помию, покажу. Не встиг відійти від каси, каже, йди знімай. Що це, динарик? Да.
Дуже похоже. І бач, на такій глибині, як і те все було.
Де не де.
Поняв?
А ну, з жидкостю його потерти.
Адріан чи Комод, чи хто це такий? Так, наступний сигнал і наступна монетка. 1956 рік, одна копійка. Так от, така монетка. Гарненька, приємна монетка. Були пізні, я їх не знімав, а от ранню радянщину знімаю. Отак от, забираємо. Так, в кого які ставки? Дивіться, яка знахідка. Сопутка по ЧК. Може бути перстеньок чи ні? Чи може труба просто з вироботкою якась, чи що це таке? Ну що ж, підводячи підсумок сьогоднішнього виходу, можна сказати, що результат є. Так як покопали, знайшли і відпочили.